Добрий ранок. Пакет не треба.
Зі своїм пакетом до магазину ходить львів'янка Людмила Маляковська.
Наразі маю, чого я буду купляти. Колись не було тих пакетів, були паперові. Ну, пішло вперед все. Тепер відмовляюся, тепер зрозуміли, а тоді не зрозуміли.
Відмовилась від пластикових та використовує тканинні торбинки і Галина Олексик.
Так я маю багаторазові. Ну, тому що так само за екологію.
Відсьогодні пластикові пакети, товщина стінок яких понад п'ятдесят мікрометрів, мають фіксовану мінімальну ціну. Дві гривні пакет без ручок і бокових складок, дві з половиною пакет без ручок, але з боковими складками або з ручками без бокових складок та три гривні пакет з ручками і боковими складками.
Це пакети, які е, товсті, так звані, так, які продаються на касах. Тобто, власне, йдеться саме про них. Про всі інші тут вона їх не зачіпає. Тому, в принципі, для нас якихось особливих змін немає. Ці пакети, що на касі, так, ті пакети, що на касах, вони так і коштують, можливо, навіть і, і більше.
Подорожчали такі пакети і в маленьких магазинах.
Але там е, мікрон такий конкретний, темпе- така от, ну, коротше, вони тверді. А ті, бачите, що ви хочете, беруть. Беруть чотири гривні, ну а що ми, ми маємо право продавати?
Поки без змін ситуація із тонкими пластиковими пакетами. Вони також платні, але ціну на них встановлюють продавці на свій розсуд.
Проблема їх першочергово є в тому, що вони легко потрапляють в довкілля. Невеличкий подих вітру, ми знаємо, як весною восени кружляють і зачіпаються на всіх деревах ці пакети. І, звичайно, що в, поза містами вони ще легше потрапляють в навколишнє середовище. Вони потрапляють в каналізаційні люки і забивають їх. І як би не старалися їх там збирати чи переробляти, цього не вдається. Не кажучи про те, що використовується, власне, сировина така, як нафта, видобуток якої призводить в тому числі до викидів парникових газів.
Як альтернативу Ірина Миронова пропонує тканинні торбинки, багаторазові зіп-пакети та ланчбокси. Олена Данило та Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.